Газова справа проти Юлії Тимошенко була політично вмотивована. Таке рішення двадцять другого січня виніс Європейський суд з прав людини.
Як тоді ганьбили за це Юлію Володимирівну, казали, що там неправильна формула, що не треба прив'язувати ціну газу до нафти. А тепер ми бачимо, хто би все-таки правий.
Ця справа вивчалась більше трьох років. На черзі рішення українських суддів. Тепер вони повинні розглянути покарання правників, які винесли це неправомочне рішення. У партії «Батьківщина» також сподіваються, що це стане прецедентом для інших політичних в'язнів, у тому числі і Надії Савченко. Адвокати героїчної льотчиці вже підготували пакет документів.
Щоб розглядав Європейський суд з прав людини і справу Надії Савченко щодо незаконного її викрадення з території України, незаконного арешту, утримання в Росії і так далі. Фактично можна розглядати, що російські спецслужби викрали людину, і ті, хто це зробив, самі повинні нести кримінальну відповідальність міжнародну.
Також Бюро Парламентської асамблеї Ради Європи вже наділило дипломатичним імунітетом українську льотчицю. Це дасть їй змогу безперешкодно відвідувати засідання Бюро ПАРЄ і користуватись недоторканністю на період сесії. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.